Всім привіт! Сьогодні у нас буде з вами ось така велика коробка SINSAY, і вона доволі тяжка. Так, прийшла вона доволі швидко. Була безкоштовна доставка і ще були класні знижки, то ми вирішили замовити. Так, завантажуйте додаток. Такі нові брошури. Дивіться, скільки в нас. Просто неймовірно багато речей. Просто прям пакунки. І наразі хочу подякувати всім, хто дивиться мої відео. Ставте лайки, коментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтеся. Мені буде дуже приємно. Так, дуже багато всього. Так. Ну, давайте будемо починати. Я думаю, що дивитися з SINSAY Home. Так, і я вже навіть здогадуюся, що це може бути. Це якраз те, що я дуже-дуже сильно чекала. Так. Це в нас такий стаканчик. А це в нас скло. Кришечка пластик. Тут можна закрити це для трубочки. Ось у мене в руках трубочка. Зараз ще я хочу подивитися трубочку. Трубочка скло. Я не знаю, як я її буду мити, але я знаю, що є спеціальні такі щіточки для трубочки. Так. А тут має бути чотириста п'ятдесят мілілітрів. Так, за скільки його продавали? За сто двадцять дев'ять гривень, я взяла за сто шістнадцять. Був розпродаж. Ось такий на літо. Сюди накидати лайму, швепсу, льод і взагалі клас. Я дуже-дуже чекала цей келих, можемо так сказати. Ось такий він класний. Там є ще в зеленому кольорі, але мені сподобався саме цей. Ну, а ми дивимося далі. І нагадую, що е, я залишаю силочки в описі е, на цей товар. Ви можете подивитися, можливо, вам е, сподобався і ви собі також замовите.
Так, тут у нас пише дев'яносто дев'ять гривень, я його взяла трошки дешевше, десь вісімдесят, я вже точно не, не пам'ятаю. Так, дуже приємний, я ще не розпакувала, але мені вже подобається цей силікон. Так, тут є, бачите, кришка, що дуже класно. Не треба турбуватися, що коли ти залив воду, ставиш і воно буде виливатися. А силікон дуже-дуже приємний. Тут більш він плотніший, тут він такий м'ягесенький, бачите? Але він настільки приємний на дотик, що я не можу вам передати. Так, ну-ка давайте подивимось, як воно закривається. Закривається воно не, не щільно, але я думаю, що на заморозку воно так і має бути. Так, ну а ми дивимося з вами далі, що в нас тут є. Так, оце я також дуже чекала, мені було прям цікаво, яке воно. Так, давайте я трошки подвину речі. Так. Зараз ми будемо все подивитися з вами. Так. Це така корзиночка. Це можна десь на кухні, на дверку повісити і тут щось собі складати. Ось, виглядає дуже класно. Цінник. Нарешті вони почали цінники тут залишати. сто дев'ятнадцять гривень, я їх також взяла трошки дешевше, десь, мені здається, дев'яносто дев'ять він був на знижках. Дуже класний, є такий білий і ось такий чорний, кому в якому кольорі подобається. Ось так він вішається. Так, вам на коробці показати. Ось так повісити. Бачите. Ось так повісити, і тут можна щось складати, і на дверці воно вам не буде заважати. Так, ось такі дві штучки. Так, у нас тут є ножі. Я не знаю, які вони за якістю. Коштували вони також взагалі недорого. До речі, що можу сказати, що SINSAY Home, в принципі, все, що я собі замовляла, мені все сподобалося. Ножі доволі гострі. Наскільки вони будуть довго працювати, я не знаю, але виглядають прикольно. І це, мені здається, десь сто п'ятнадцять гривень також коштувало.
Так, що у нас тут далі? Дуже багато всього. Ого, а вони доволі тяжкі. Так. Як я люблю цей звук розпаковки. Так, що в нас тут має а, бути? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять штук. Так, ось тут такі кришечки. Ось такий найменший. Ось так. До речі, дуже класно. І мені здається, скільки тут пише? двісті дев'ятнадцять гривень. Ми взяли трошки дешевше, я вже точно не пам'ятаю. Нагадую, що я залишу силочки. Ось такі класні, просто неймовірно. Але вони дуже важкі, бо це є скло. Прикольно, що за двісті гривень можна купити п'ять таких штучок. Мені здається, що це дуже дешево, як для скла. Тому я прям це рекомендую. Так, що в нас тут далі? Я вже геть все позабувала, що ми тут замовляли. Так, це у нас свічка. Ось така тут захисна плівка, а вона навіть так відпадає трошки. Така. Ну, пахне, знаєте, як мило для душу. Ну, пахне воно доволі приємно, як мило дав якесь. Ну, я не люблю сильно навязчиві такі запахи, але це прикольно. Така ось свічечка, так. Ну, тут немає цінника, але я і не згадаю, за скільки я її брала. Так, ну, а ми з вами дивимося далі. У нас одяг. Завжди я починаю з одягу, а тут вирішила почати з Sinsay Home. Так, у нас ось така футболочка. Всі ці футболочки були десь за вісімдесят дев'ять гривень, плюс-мінус десь так. Це розмір елічка. Ось така ззаді вона звичайна, спереду з таким вона малюночком. Так, тут у нас є п'ятдесят чотири, зверху донизу у нас є шістдесят два. Ось така дуже класна, це хебешечка.
Так, ще одна. Це просто лілова, звичайна, без малюнків. Також за вісімдесят дев'ять гривень. І що класно, да, ви можете написати в коментарях, чи вам подобається SINSAY чи ні. А, за ціною за вісімдесят дев'ять гривень, мені здається, що ви зараз ніде не купите собі футболку. Тут п'ятдесят два, тут є шістдесят три, трошки більше, ніж та. Але е, я вважаю, що можна купити за вісімдесят дев'ять, підносити її літо і просто викинути. І це буде дуже класно. Так, це в нас дитяче. На рост, це на сто десять сантиметрів. Так, тут у нас є ще і верхушечка. Ось така. Також це сто десять сантиметрів. А, ну, давайте я вам зроблю заміри. <clears throat> Так, тут в нас є двадцять шість, двадцять один і загальна довжина є шістдесят три. Ось такі. Дуже класно виглядає. Куплялося воно, мені здається, окремо, але виходить як такий ось костюмчик. Так, давайте ще подивимося. Так, верх, бачите, також пише сто десять сантиметрів. Дуже класно. Для дітей, мені взагалі здається, SINSAY це найкраще, що може бути. тридцять дев'ять, тут у нас сорок два і рукав у нас є тридцять два. Тому що діти ростуть дуже швидко, він місяць-два поносив і все. Треба купляти нове. Так, це в нас вже є костюмчик такий, шорти і ось верх. Це в нас також є сто десять сантиметрів. Так, оце, оце перед шортів. Тягнуться дуже класно, на дотик дуже приємні. Так, ну а ми дивимося далі. Так, це в нас шорти, розмір ікс ес, це в нас жіночі. Також вони були на знижках недорогі. Та, в принципі, вони є недорогі. Тут є тридцять два, тут двадцять шість і тут є в нас двадцять один. Такі звичайні хебешки, ходити по дому влітку, чому б і не взяти собі. Або і так ходити, я не знаю, для чого їх брали, бо це я не собі брала. Так, дивимося далі. У нас футболка виглядає дуже класно. Це у нас є розмір елічка.
Тут у нас є п'ятдесят два. І зверху донизу у нас є шістдесят два. Так. Тут у нас вона звичайна, біла. Дивимося далі. Так, тут у нас дитяче вісімдесят, вісімдесят шість сантиметрів. Ось такі класні. Так, звичайна біла футболочка. Тут у нас є п'ятдесят два і шістдесят чотири. Трошки вона довша, ніж ті попередні. Звичайна біла, нічого в ній такого немає. Гебешечка. Так, дивимося далі. Тут ще в нас дитяче сто десять сантиметрів. Так, тут в нас є двадцять п'ять, двадцять три. Загальна довжина є шістдесят два. Хочу е, їх зрівняти з тим, що були вісімдесят шість. Ось бачите, вісімдесят шість набагато-набагато менше. Давайте я зроблю замір на вісімдесят шість. Тут у нас є сорок сім, двадцять два і тут у нас є дев'ятнадцять. Ага, що я бачу? Що я бачу? Я вам прям дуже неправильно показала, бо в нас ось до цього є ще ось такий комплектик. Але він трошки-трошки, бачите, темніший, але виходить, що воно прям тут є трактори, тут якісь трактори, тут, ага, тут є ще просто чорний, воно йде одразу по, по два. Ось такі, давайте зроблю вам замір. Тут у нас є тридцять сім, сорок і два, тридцять. Тут є тридцять. Так, тут їх є два. Одразу вони продають по два. Тобто це йде ось такий як комплектик. Доволі прикольно.
Так, а до цих штанів у нас є ось такий комплектик. Це у нас є вісімдесят шість сантиметрів. Такий дуже класний. Ось така, таке малесеньке-малесеньке взагалі. Дуже кльово. Так, ну і в нас ще залишилась одна річ. Так, ще одна у нас кофтинка. Це у нас є сто шістнадцять сантиметрів на хлопчика. Але мені здається, що вона може бути і на дівчинку, ця кофтинка. тридцять сім, сорок чотири. І тут у нас є тридцять шість. Ось такий гарний. Колір взагалі неймовірний, зелений, мені дуже подобається. А наразі хочу подякувати за те, що ми, ви подивилися моє відео. Ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей. Па-па!